Вправа сто сімдесят один. Одне з двох додатних чисел утричі більше за інше. Знайдіть ці числа, якщо їх різниця дорівнює тридцять два. Ну що ж, давайте міркувати. Нехай менше із чисел дорівнює х. Записуємо. Нехай перше число, перше, воно нехай буде меншим. Перше менше число рівне х, рівне х. Тоді друге число рівне втричі більше, це три ікс. Ну і за умовою маємо їхня різниця, тобто якщо ми від більше, більшого числа три ікс віднімемо менше х, їхня різниця складає тридцять два. Є. Ну що ж, три ікс мінус х це буде два ікс, дорівнює тридцять два. Х знаходимо як тридцять два, що ділиться на два, і х тоді дорівнює шістнадцять. Це у нас буде яке число? Перше число. Є. Так, це у нас буде перша дія. Ми склали і знайшли, чому дорівнює перше число. А щоб знайти друге, воно утричі більше. Записуємо друга дія. Тобто три, що множиться на х або що множиться на шістнадцять. три на десять – тридцять, три на шість – вісімнадцять, разом буде сорок вісім. Це у нас буде друге число. Є. Записуємо відповідь. Так, знайдіть ці числа. Ми знайшли, записуємо шістнадцять і сорок вісім. Є.